Боже, ти така прям девочка-девочка.
Капець. Сашко, ти чув, скільки зараз блогери заробляють?
Що вони там заробляють, я тебе прошу.
Я вам тільки що підкаст дивився, так там кажуть, що по декілька тисяч доларів у місяць. Одна, он взагалі, на квартиру в Києві нагикала.
Серйозно?
Серйозно? Це ж інтернет, там брехати не будуть.
Так а що ми так не зможемо? Та проще простого.
І я так думаю, їж, пий, гуляй, кайфуй, знімай це все на відео, а нам за це ще й гроші платитимуть.
Ех, робота моєї мрії. А то на свій я щось почав втомлюватись.
До речі, а де ти зараз працюєш?
В охороні.
А.
На роботі головне що? Щоб зарплату платили.
Та да. Ну що, ти дуй за камерою, а я в магазин за товаром, будемо робити розпаковку.
Тоді через 20 хвилин здибаємось.
Окей. Всім привіт! Мене звати Сірьога Спортік, і сьогодні ми спробуємо зробити смачний сніданок, при цьому вклавшися в суму не більше 50 гривень. Побачимо, що з цього вийде. Поїхали! Готово, ми все купили. А тепер подивимося, що з цього всього вийде. А от не пройшли години, а ми вже зробили ранкову закупку. І зараз у нас буде розпаковка. Так, це у нас пиво.
Серега, що це ти накупив? Яке пиво? А де сніданок?
Сніданок я з'їв вдома. А це у нас корисний перекус для підтримання балансу в організмі. До речі, пиво дуже багате на вуглеводи, мінерали, а також має вітамін В1 та В2. Далі у нас є таранка. Як відомо всім, риба багата на фосфор. Ну і звісно, куди ж без цукерок. А ось цей батончик додасть нам енергії на цілий день.
Та це якийсь жлоб-пакет.
Так, не збивай. А у нас вийшов гарний набір для підтримання енергії на цілий день.
А якщо нас діти дивляться?
Тоді в підсумку скажу, що цей набор підходить тільки для дорослих. Зняв?
Зняв.
Фух.
А хто це все буде їсти?
Ти що, повечеряємо. Так, що у нас далі по сценарію?
Давай по спорту.
Логічно.
Всім привіт! Мене звати Сірьогаспортік, і сьогодні ми будемо проводити кулінарний експеримент. Ми будемо готувати смачне китайське блюдо під назвою лапки кондора. Не хвилюйтеся, сам кондор нам не знадобиться. Для цього знадобляться лише його лапки. Для того, щоб вийшла гарна страва, нам потрібно буде дрова, спеції та гарний настрій.
А ти хоч умієш готувати?
Ой, що там готувати, не сміши.
Ха, ну добре, побачимо, що в тебе зараз вийде.
Перед приготуванням самих лапок кондора їх потрібно почистити шкірку і кіготь, бо вони, як правило, дають невеличку гірчинку в смаку самого блюда. Тож ми їх будемо чистити. Видно, що цей кондор був дуже міцний і такими кігтями ловив цуценят та кроликів, але потрапив до нас на стіл. Після того, як ми почистили наші лапки, ми будемо готувати маринад. Приправа для курки, чесничок, хмелі-сунелі та копчена паприка, звісно, нам не знадобляться, бо ми їх будемо маринувати як справжні чоловіки. Для цього нам знадобиться перець, сіль і трошки пива. Бо, як уже я вам говорив, в пиві дуже багато вітамінів і калорій, і вони наситять наші лапки вітамінами. Для маринаду беремо щепотку солі, навіть дві, та смачний чорний перчик, його теж багато ніколи не буває. Ну і звісно, куди ж без пива. І доки лапки маринуються, ми будемо розпалювати багаття.
А ти впевнений, що його можна буде потім їсти?
Як казав мій дід, кондор не кабан, одного удара вистачить. Для того, щоб розпалити багаття на природі, досвідченому туристу достатньо навіть одного сірника. А нам для цього знадобиться зажигалочка. Оце якраз потрібна нам температура. Вогнище готово, пора ставити лапки для смаження. Викладаємо їх на решіточку одне за одним. І вже можна ставити на вогонь. А доки наші лапки смажаться, ми підготуємо овочі, щоб було смачно та корисно.
З овочів у нас огірочки. А огірочки, як відомо, багаті водою. А людина складається з води, тож вони дуже корисні для людини.
Що ж ти робиш? Там воно горить у тебе.
Що ж ти раніше не сказав? Оскільки лапки вже готові, ми їх знімаємо і подаємо до столу. Подивіться, яка гарна в них смачна шкоринка. Та як вони гарно виблискують на сонці. Як кажуть, талант кухаря – це від народження. Отож, всього-навсього декілька хвилин і смачний обід ми приготували разом з вами на природі. Всім смачного та гарного апетиту!
Так а хто його пробувати буде?
Які вони всі гарні та смачні і апетитні. Для цього, щоб було ще смачніше, додамо соуса які. І візьмемо саму рум'яненьку. Яка смакота. Дай мені руку. Ой, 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 я побіг.
Повар.